Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачного печива із пісочного тіста, бізе та горішками. Це дуже смачно, тому давайте почнемо його готувати. Нам потрібно розтопити вершкове масло. До вершкового масла додаємо жовтки, а білки викладаємо окремо в мисочку і з них ми приготуємо бізе. Сюди ж додаємо сметану та цукор. І все добре перемішуємо. Всипаємо просіяне борошно із розпушувачем та замішуємо м'якеньке тісто. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке тісто виходить. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі. І зараз займемося горішками. В мене в подрібнювачі горішки фундук та грецькі горіхи. Додаю сюди пару столових ложок цукру і все перебиваю до крихти. Але щоб залишалися і більші шматочки горіхів. Горішки можна брати будь-які, ваші улюблені. І тепер займемося білками. Взбиваємо білки міксером на великій швидкості, поступово додаємо цукор. Взбиваємо до таких середніх піків. І коли все готове, будемо формувати саме печиво. Присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, викладаємо на нього тісто, трішки його обминаємо і розкатуємо в прямокутник. Чим буде тонче тісто, тим печиво буде смачніше. Далі на тісто викладаємо взбиті білки, шпателем або за допомогою ложки добре розрівнюємо по всій поверхності тіста і наверх висипаємо горішки. Далі обережно закручуємо тісто в рулетик. І як бачите, бізе я викладала не до краю тіста, щоб під час згортування воно все не повилазило.
Добре защіплюємо краї, перевертаємо і за допомогою нитки або ножа розрізаємо тісто на печиво. Краще всього розрізати за допомогою нитки, тоді бізе менше буде вилазити. І кажу відразу, що нарізати краще на менші шматочки шириною приблизно 1 см, так як потім я це все печиво розрізала на половину. Тому нарізайте відразу на менші шматочки. Викладаємо печиво на деко, застеленим пергаментом або ковриком для випікання, і відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів. Випікається печиво приблизно 15 хвилин. Це печиво виходить дуже смачне, дуже ароматне, тому обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!